Я точно знала, що цей набір я буду повторювати ще не раз. Чому? По-перше, відео з попереднім набором у TikTok просто злетіло і набрало кучу переглядів. Це означає, що багатьом людям він сподобався та викликав інтерес. Люди писали, що він виглядає неймовірно, а коли так відгукуються, значить, він дійсно вартісний. І це ще раз доводить, що речі ручної роботи знаходять свого поціновувача. По-друге, цей колір – це любов. Ми з попереднім клієнтом довго обирали відтінок, сумнівалися між кількома варіантами, і недарма. Він вийшов настільки вишуканим і стильним, що впишеться в будь-який інтер'єр. Не надто яскравий, але і точно не нудний. Справжня класика. Цього разу мені замовили 12 підтарільників і невеличкий ранер. Сьогодні я вам його демонструю. Якщо хтось бажає будь-який комплект з мого асортименту, пишіть, зроблю його для вас з такою ж любов'ю, як і кожен свій виріб.